Отож, більш ніж 1000 років тому на березі річки Остер з'явилося укріплення, відоме пізніше під різними назвами. Уперше Нежатина Нива згадується в літописі «Повість минулих літ» за Іпатіївським списком. З чого ж усе це почалося? Розгорнувши широке будівництво фортець укріплень навколо Києва, князь Володимир, Красне Сонечко, як пише літопис, жалкує, що ще мало збудовано міст по Десні та Остру, Трубежу та Сулі. Це недобре, тож князь пропонує заохотити до переїзду найкращих мужів зі слов'янських племен – кривичів, словенів, чудь, в'ятичів із метою поселення на нових землях. Так на Ніжинщину почали з'їжджатися перші переселенці. Мудрими були наші предки. Місце для укріплення вибрали дуже доречно. Фортеця мала природний захист, річка Остер, ліси і болота суцільною стіною підступали до міста. Укріплення ж закривало дорогу на північ. Через болота обминути поселення було неможливо.